Я до вас з новою інформацією. Як замінити колесо на машині, якщо у вас, не дай Бог, ви його пробили? Е, максимально пробили, да.
Максимально пробили, да? Прям так, що спустило.
Слава Богу, це не пробито, слава Богу. Нам понадобиться домкрат,
Угу.
балонний ключ. Що таке балонний ключ? Балонний ключ — це отакий от хрестообразний ключ е, із різними, з різними міліметражами головок на кінцях.
Угу. Ага.
От. Нам потрібно знати, яка у нас гайка, або який у нас тут болт, якого розміру.
А як узнать?
Як узнати? Треба або спитати у чоловіка, <laughs> або поприкладати, поприкладати головки просто, да.
Ага, ну понятно, де підійшло.
Да.
Угу.
Перше, що треба зробити, це е, трошки відкрутити кожен болт або кожну гайку, в залежності від того, яка у вас, яка у вас система на ваших колесах. Відкручуємо всі. По чуть-чуть, трошки відкручуємо.
Угу.
Далі. Далі беремо домкрат. Далі треба взяти домкрат і підняти машину.
Угу.
У мене такий модний класний домкрат.
Ага.
Гідравлічний. Де от эта штука? Подожди. А, ось вона. Все. Перше, треба знайти піддомкратне місце. Як знайти піддомкратне місце? Ми засовуємо руку і шукаємо. У мене там отака ось кругленька штучка. Ми маємо на ту кругленьку штучку поставити оцю ось.
М.
Піддвигаємо домкрат.
Мгм.
І трошки піднімаємо, щоб попасти. Дайте паличку. Піднімаємо машину.
Ух ти. А якщо не попадем, Ань?
А якщо не попадемо, буде біда. Краще попасти.
Піднімається.
Так. Далі вже можна відкручувати всі, всі гайки. Головне, акуратненько викручувати. Важливо колесо притримувати, щоб нічого не соскочило.
Угу.
Так. І далі беремо, натискаємо на нижню частину і знімаємо. І відкручуємо сюди, куди-нибудь.
Ага. Ага.
Далі беремо нашу докатку або повнорозмірну запаску, в кого що.
Підставляємо. І треба її надіти. Там її надівати, не знаю. Надіти, притримати. Знизу і зверху, да.
Це можливо навіть з манікюром.
Конечно.
<laughs> Головне знати, як робити.
І накручуємо, наживляємо гайки хрест-нахрест,
А навіщо так? От мене завжди було це питання.
щоб рівномірно розподілити навантаження на кожну гайку.
Угу.
Щоб не було такого, що в процесі їзди у нас щось відкрутиться. Де ще одна? А. Щоб не було такого, що в процесі їзди одна з них відкрутиться і колесо йшло отак.
Угу. Тіліпалось, да?
Да. Да, беремо наш балонний ключ, шукаємо нашу двадцять першу і починаємо закручувати. Також хрест-нахрест. Далі останнім етапом добре обжимаємо кожен болт чи кожну гайку.
Угу.
Да, дозакручуємо.
Дозакручуємо, да?
Тому що, да, тому що в процесі, ось бачите, в процесі того, як я обжимала інші, якісь десь порозкручувались.
Перевіряємо, да? Угу. Це вже
Точніше, не повністю обжали. Та йо-моє. Все.
клас.
Беремо, опускаємо машину. Все, можемо їхати.
Клас.